У четвертий раз поспіль для людей, які в душі мають іскру Божого таланту, гостинно відкрило свої двері кафе під символічною назвою «Третяковка», яке знаходиться у Краснограді на базі кафе «Піца». Цього разу тема зустрічі була присвячена образотворчому та декоративно-прикладному мистецтву. Окрім місцевих художників, на творчу зустріч завітали гості із Харкова. Серед них автор і ведучий програми «Слобожанщина слово» Юрій Вірченко.
Цей раз і мистецтвознавець Ольга Денисенко з художнього музею, кращий мистецтвознавець художнього музею нашого. От, і художник, завідуючий кафедрою живопису Клягін Микола. Тобто воно розширилось, і ваших художників більше виставилось, і от вжиткове мистецтво ще додалось. Тобто це вже не поетичний клуб, це арт-клуб. А назва Третьяківка на другому засіданні, коли перші картини тут з'явились Михайла Ткаченка, от ми запропонували назвати арт-клуб Третьяківка, ну, по прізвищу хазяйки цього закладу.
Протягом кількох годин, які промайнули як одна мить, учасники заходу говорили про світ прекрасного, про свої творчі доробки і нові здобутки розповіли члени Національної спілки художників України Михайло Ткаченко та Василь Скринник. Окрема сторінка в зустрічі була присвячена творчій спадщині нашого земляка-художника Володимира Красюка. Про те, що нового з'явилося на творчій ниві, повідала наш художник Наталія Скринник. Творчий доробок талановитої землячки поповнився багатьма новими роботами. Наталія побувала в Польщі, тож ділилася враженнями від творчих зустрічей, що відбулися у цій країні. Завітали на зустріч і представники молодіжної громадської організації «Ми молоді».
Ми вже себе спробували нещодавно в гумористичному жанрі. Зараз ми трошки як культурно розвиваємось, розширюємо свій кругозір. Я не мистецтвознавець, але хочеться сказати мені, по-перше, велику подяку представникам нашої молодіжної громадської організації, які надали свої роботи. Яна, до речі, дуже соромилась і взагалі боялась, говорила, ну, я не знаю, як це буде сприйнято, у мене такі інтимні роботи, я вкладаю туди частинку своєї душі. Я кажу, а як це треба малювати, щоб люди дивилися і якусь оцінку все ж таки давали.
Серед відомих і знаних поетів, які прибули цього разу на Третьяковку, харків'янин Віктор Бойко.
Як правило, існує традиція, що високе мистецтво, змістовне мистецтво, воно має бути в великих містах. Але оскільки зараз великі міста вже перенасичені інформацією, якимись речами, зв'язаними з економікою, то коли ми приїздимо в невеличкі міста, такі як Красноград, Ізюм, ми починаємо переконуватися, що тут існує мікроклімат.
Тут у цих містах є все своє, але воно не прийшло зверху, а воно прийшло з ініціативи знизу, що найбільше цінно. І коли ми бачимо, скажімо, Наталку Скринник і бачимо Михайла Ткаченко, ми можемо констатувати, що це не самодіяльність, це професійне мистецтво, яке достойне великих міст, яке достойне професійних галерей художніх. І тому мені здається, що спілкування поетів, художників, музикантів, воно створює такий синтез мистецтва, який додає можливостей кожному з учасників цього синтезу додавати у майстерності. От ми побачили акварелі Михайла, побачили глибокі цікаві речі Наталки Скринник і її батька. І мені захотілося написати цикл віршів з приводу акварелей Михайла Ткаченка. Я послухав, скажімо, Анатолія Конькова з його романсами. І мені здається, що дівчата, які пишуть гумор, там пишуть для дітей, у них виникне бажання писати лірику, щоб і музика якби дотягувалась до рівня мистецтва живописців. І тоді ми в Красноград їздитимо не для того, щоб когось повчати, комусь щось показати, а для того, щоб самим вчитися і трошечки підтягуватися, щоб ми не як гастролери приїздили, а щоб ми приїздили і раділи своїй присутності серед справжніх майстрів мистецтва.
Відвідав засідання клубу і голова районної державної адміністрації Євген Третьяков. Він поділився враженнями від цього заходу.
И так интересно все-таки наблюдать за тем, как мы не замечаем, для чего и для кого мы живем. На самом деле каждый человек живет для себя. У каждого свой мир. Но еще, когда человек понимает свой мир, он начинает его, как это можно сказать, украинское слово, впровадживать в тих, кто его окружает. То есть, хоть ты пишешь стихи, хоть ты рисуешь, хоть лепишь, хоть вышиваешь, все творческое, то, что есть в человеке, он показывает это миру, потому что словами этого не передать ощущения. Как бы ты ни объяснял, мир их не поймет. А вот с тем, как ты это делаешь творчески, ты показываешь свой внутренний мир, свой космос, свою жизнь, свои отношения, свои цвета, в которых человек видит мир.
За словами красноградської поетеси Тетяни Дмитренко, подібні зустрічі дарують не лише атмосферу свята, але й збагачують культурний рівень людини, дозволяють кожному відчути усю силу і красу мистецтва.
Ті зустрічі, які тут відбуваються, я думаю, вони незабутнім слідом Залишаються в кожному серці, в кожній душі. І сподіваюся, що кожного разу наша аудиторія буде розширюватися. Хотілося б, щоб таких робіт було більше, щоб наша молодь не тільки картини, але і вірші понесла на розсуд до свободного мікрофона. І я уявляю даже таке, що були б такі, ну, сюрпризи. Так святково було б і були б, ну, сюрпризи, які б нам предоставила наша молодь. Ну і не тільки молодь, взагалі всі мешканці нашого району і міста Красноград.
Господиня заходу Галина Третьякова щиро дякувала кожному, хто завітав цього дня до арт-кафе. За її словами, у подальшому зустрічі з творчими і обдарованими людьми нашого міста та й не тільки обов'язково матимуть своє продовження.
И как-то само собой все начало расти, обрастать людьми, которым, оказывается, это все интересно, которым хотелось бы в этой атмосфере побывать, ну, наполниться. Я еще раз все-таки хочу подчеркнуть, что это момент, когда творческие люди, которые духовно мыслят, обмениваются энергетикой, наполняются ею, наполняя других своей и принимая другую на себя. И вот сегодня уникальный момент, это четвертая наша встреча в стенах нашего кафе. Сегодня у нас были в гостях знаменитые художники нашего района. Ну, просто великие люди, я бы даже так сказала. Это те люди, которыми необходимо гордиться. Это большая честь для нас, что они сегодня нас посетили, приоткрыли, поделились своим немножечко творчеством вот в этих рамках. Конечно, были гости из Харькова, это традиция уже наша под предводительством <laughs> Юрия Васильевича Вирченко, который приезжает сам с удовольствием, привозит гостей, все это как бы формируется в некую программу. Поэтому сегодняшний день – это новый горизонт нашего вот столь как бы стихийно возникшего формата. Я очень рада, что оно не имеет какого-то там четко заранее продуманного сценария или плана, или фактически оно рождается в моменте здесь, сейчас и сегодня, и это еще более приятно, мне кажется, вот даже данная секунда времени, когда все уже свершилось и состоялось, люди общаются, люди делятся эмоциями, люди смотрят работы друг друга, люди, ну вот, то есть та цель, пожалуй, ради которой стоило все это затевать, она сегодня состоялась. Это очень-очень приятно.
И несколько слов о будущих горизонтах.
Будущие горизонты, ну, как вы понимаете, <laughs> ввиду того, что я сказала только что, они практически неведомы. Конечно, хотелось бы продолжать сохранять то, что уже создалось. А вообще очень хочется, прямо мечтается найти молодежь, найти тот потенциал, который есть в каждом. Вот поэтому сегодня была организация «Мы молоді». Спасибо Евгению Андреевичу, он нас тоже координирует в этом процессе. Ведь есть же много, я уверена, они действительно есть, молодых, талантливых, молодых людей, которые готовы Делиться тоже собой, а еще больше им нужен потенциал, да, то есть площадка для раскрытия потенциала. Мы с удовольствием, это тоже будет для нас большой честью, будем эти горизонты открывать. Мы немножко попробовали формат юмора в жанре камеди. Вот есть у нас тоже команда КВН, с которой мы, ну, как-то, так сказать, уже дружим. Евгений Андреевич их поддерживает, они в Харькове играют, представляют молодежную лигу в Харькове, и они были у нас здесь, и молодежь привлекается к этому жанру. То я надеюсь все-таки, что мы откроем для себя молодых и талантливых. А из ближайших планов, кстати, раз уже вы спросили, то я бы очень хотела, чтобы наша театральная студия, мы с Танечкой уже, ну, фактически это дело обсуждали. Может быть, следующим событием в рамках вот этого вот нашего пространства будет моноспектакль от нашей театральной студии. По крайней мере, этого бы очень хотелось, чтобы это состоялось именно вот здесь у нас такой камерный, на вот так вот буквально, где можно дотронуться друг до друга руками.
Ось таким щирим, невимушеним, цікавим і пізнавальним було четверте засідання творчого клубу «Арт-кафе Третяковка». Далі нові зустрічі, цікаві особистості і море нових відкриттів. Тож приєднуйтесь.